Під, під, під примусом, в даному випадку, якщо ми говоримо про перемир'я чи мир, мир довго проіснувати не зможе апріорі. І якщо Дональд Трамп ратує за те, щоб все ж таки дійсно зупинилися бойові дії так, як ми того всі хочемо, щоб, щоб не на день, не на тиждень, не на місяць і навіть не на рік, то потрібно підходити до всього максимально професійно і, максим, і з максимально чіткими уявленнями, що відбувається. Чи має це уявлення сам очільник американської держави? Я думаю, що так. Але він робить все вигляд, робить вигляд того, що все ж таки він готовий йти проти системи. Проти системи не тільки в американської, ось, у той, у той усталеної, яка вже існує протягом багатьох десятиліть, якщо не століть. От, а проти взагалі тих, тієї парадигми існування міжнародних відносин, яка також склалася а, в, в світовій практиці вже давно. Ось, і тому зараз ми дійсно бачимо своєрідне зіткнення класичної дипломатії з дипломатією вже такого вже новотрампівського періоду, тобто його другої, другої каденції. І, на жаль, вони, ці, ці два типи дипломатії не можуть рухатися синхронно. Часто вони вступають в суперечності, і тому ми бачимо, наскільки зараз важкий переговорний процес. От, і тому я поки що не прогнозую, що він буде надто успішним для всіх нас. Так, можливо, він успішний щодо вироблення тих чи інших е, позицій, які потім можуть в майбутньому ляжуть в основу, наприклад, наступних е, намагань щодо мирного врегулювання. Але на даному, але в даному випадку ми ще настільки далекі від е, спільного знаменника, що ми е, дійсно е, с, с, радше спостерігаємо якісь танці, танці е, навколо, навколо тих якихось певних ідей, ініціатив, але ніхто не може, е, скажімо так, цей танець перевести в якусь нову фазу, який би дійсно показував, що е, цей танець може ознаменуватися якимись важ... якимись важливими подіями, якимись важливими результатами для всіх нас.